Вона у нас о дванадцятій годині почалася і ось буквально там п'ять-шість хвилин як закінчилася. Поговорили про причини блокування податкових накладних, які ризики, що це таке, чого вони саме блокуються, ці податкові накладні, до чого призводить от в цілому до загальної ситуації по підприємству, саме коли податкові накладні блокуються регулярно, систематично, не розблоковуються. Як писати правильно пояснення до податкової, що давати в документах, саме в переліку документів, що треба, чого не треба. Які причини основні відмови, наприклад, в реєстрації податкових накладних. Про це про все поговорили, я висловила свою думку, тому що зазвичай не зовсім зрозуміло, то, то мало найманих працівників на підприємстві, то мало основних засобів, це такі зазвичай типові відповіді податківців, тому що зазвичай це і мало. То, то найманих працівників недостатньо, то основних засобів недостатньо. Тому про це все поговорили, я це все свою думку, щодо цього всього, свою думку висловила, тому що <clears throat> наше підприємство займається розблокуванням податкових накладних просто безперервно. Плюс я бухгалтер з досвідом двадцять вісім років, і в темі П Д В, то, ну, я не знаю, вже, мабуть, років п'ятнадцять, а може й більше, я вже навіть не знаю, коли там те П Д В у мене з'явилося. Я ще була зовсім молодою. От. І перші блокування податкових накладних теж я відчула на собі. Ми ще готували пакети документів такі друковані, носили в Київську податкову на Львівській площі, в головне управління. Носили пакети документів по пояс-, з поясненнями, те, що ми зараз робимо в електронному вигляді, потім пізніше, тому що черги були в податковій, люди нервові, сиділи в чергах. Податківці приймали ці пакети документів, а ми всі сиділи по півдня, там, по, по дню треба було сидіти в чергах, подавати ці документи. Тому пізніше зробили саме електронний документообіг, ну, електронне подання цих документів. От, і відтоді ми вже, ну, я не знаю, я не пам'ятаю вже там чи рік, чи скільки там ми, чи півроку поносили ці документи, а потім зробили вже електронне подання пояснень на розблокування. Тому в блокуванні я вже в цьому дуже довго. Сьогодні розказувала на лекції, що перші